Доброго дня. Приїхала цікавезна машинка, вам за півтори хвилинки покажу її. Це ДУЖЕШОРТ огляд. У нас на каналі вже сімсот відео машинок, які ми для вас привозили, які є по наявності, є загальні огляди. А зараз приїхала отака фантастична чорна пантера. Peugeot E дві тисячі вісім, п'ятдесят кіловат батарея, сто п'ятдесят кіловат моторчик, триста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Хто як їздить, може і менше. Я не буду стверджувати на сто відсотків, але хто вміє, той сяде і проїде триста п'ятдесят. джі ті комплектації, повністю чорна, чорний потолок, чорна машинка. Є другий комплект коліс, зима. Тут Michelin сімнадцять. Машинка на проєкції, проекційна приборна панелька, великий екран, задня камера, парктроніки, два ключики. Ось джі ті на кермі, чорний потолочок, підсвіточка амбієнта. Машинка майже на максимальній комплектації, нема люка, кому він цікавий. А кому не цікавий, то якраз його і нема. Так що, нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. На цьому відео є мій контакт, є ціна цього авто. Ось ще раз покажу, кому може не видно. Телефонуйте, радо відповім, проконсультую, підберемо для вас електрик. Саме кращий електроваріант. До кінця року це обов'язково зробить, бо насувається підвищення цін за рахунок е, мит, які, скоріш за все, введуть в кінці року. На наступний рік вже це, таке авто буде коштувати на тридцять п'ять-сорок відсотків дорожче. Це авто з Європи, без Д Т П, в рідній фарбі, швидкий порт зарядки сі сі ес два. Ну, дуже стильова машинка. У нас ще є така помаранчева в джі ті комплектації і в звичайній комплектації є теж в помаранчевому кольорі і є двісті восьма біла. А взагалі сто електромобілів, приїжджайте, підберемо. На цьому каналі дуже багато електричок. Ви підпишіться, це вам нічого не вартує, але ви будете отримувати свіжі відео по надходженнях і по наявності на майданчику. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.